Значить, 24 роки, діагноз, знову ж таки, епілепсія. Ви знаєте, є такий професор Майковський в Польщі, і він говорив, епілепсія – це хліб, от як хліб. А ви підіть зараз в магазин, скільки ви побачите різновидів цього хлібу, і чорний, і житній, пшеничний, з родзинками, з насінням, так і епілепсія. Епілепсія – це от якась така субстанція, яка має свої закони, але вона дуже різна. Тому оце просто епілепсія, це ні про що. І пише дописувач, що було небагато нападів, останній був важкий, з госпіталізації, почала забувати слова, складно сформулювати думку. Да. Боятись цього не треба, тому що 2-3 дні навіть до тижня після тяжкого нападу можуть бути такі симптоми, вони, звичайно, минуть. Все це залежить, чому у вас такий тяжкий напад. Ясно, бувають такі, що говорять, ой, в мене напади стали легші, вони швидко проходять, а бувають тяжкі, дійсно, які тривають довго і взагалі, зрозумійте, завжди треба засікати час, скільки триває напад. Як по теперішніх канонах, якщо напад, власне, от судоми тривають більше 5 хвилин, 5-10, це вже епілептичний статус, це вже ускладнення, яке вимагає, от як в даному випадку було, госпіталізації. Можливо, це якраз був ваш випадок. Я не знаю, чим ви лікуєтесь, як ви лікуєтесь і яка у вас причина, але страшно вас не повинно бути, тому що можна для вас підібрати лікування, щоб таких тяжких приступів не було.